There will come a soldier who carries a mighty sword. He will tear your city down. Allay, allay, Lord. Allay, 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 Lord. He will tear your city down. Allay.
Всім привіт! І ви на каналі Silvyatoca, і сьогодні з вами я, Сільвія. І сьогодні в нас виходить відео на тему Тока Бока новини. Ось, як ви вже, можливо, знаєте, а можливо не знаєте, що в Тоці має вийти обнова, а саме музичний фестиваль, як нам сказала Тока. До речі, ті, хто підписані на мій телеграм-канал, ті вже давненько вже знають, що таке має статися. Ось, мій телеграм-канал є відмічений в описі під цим відео. Ось, давайте зайдемо в App Store, подивимося, що там в нас є. Ось, вводимо Тока. І так, давайте дивитися. Ой, <laughs> давайте дивитися, що в нас там є новенького. В App Store Тока поставила таке типу оголошення. Ось, білети та постери. Э, приближается время музыкальных фестивалей в Toca Life World. Отпразднуй это событие и получи сюрпризы Voxvella на пошті. Я не знаю, що це таке Voxvella, може це так буде називатися нова локація, не знаю. І, що саме важливе, написано зверху п'ятниця дев'ятнадцять нуль нуль. Ось, це тридцять перше число, якщо я не помиляюся, в сім годин вечора. І збоку прикріплена картинка. І я впевнена на сто відсотків, що це буде локація, а не home designer і, ну, нічого такого, а іменно локація. Я так думаю, тому що я бачу нових тварин, черепашку, собачку та чайка, чи це просто пташечка, і чайка-лінивець, ну окей, ладно. І ось нам тваринок не додають в home дизайнери і взагалі, ну, їх немає майже куди додати, окрім, е, окрім локацій, ось. І волосся, одяг, як ми можемо побачити, є нові волосся та одяг. Ось, і вони, е, нам їх додають теж зазвичай, коли виходить якась локація, а не будиночок чи щось типу такого. Ось. І так, тепер давайте розглянемо е, цю картинку. І я бачу перше, це нові дуже прикольні яскраві зачіски, і тут є елементи різних кольорів, тобто не так, як в цього хлопчика, е, тільки рожевий, а ось в дівчинки фіолетовий та синій, або бірюзовий та рожевий. Тому я не знаю, може це воно зразу так буде, так як є деякі волосся в креаторі, що зразу, типу, є якийсь один додатковий колір, або це можна буде якось регулювати. Було би цікаво, якби Тока нам додала ще таку штуку, було би прикольно.
Одна із зачісок, ця що з дульками, на ній є блискітки в формі зірочок. Ось, і вона мені, мабуть, найбільше з цих всіх зачісок сподобалася. А ось в другої дівчинки тут не дуже видно її зачіску, тому що тут закриває трошки плакат і коробочка. До речі, в цій коробочці біль- білетики такі на цей концерт. Я знаю, що нам їх мають на пошті видати. І плакат також. Ось, е, в цієї дівчинки мені не дуже сподобалася ця зачіска, але не знаю, може я її просто ще добре не побачила, тому не так. Е, ну, коротше. І тут є ще такі підвісюльки, так як ось, наприклад, в цієї дівчинки блискітки, то в цієї ж дівчинки <laughs> такі висюльки. Далі я хочу пройтися по цьому одягу, він мені дуже сподобався, особливо в хлопчика та дівчинки з дульками. Ось, я не знаю, чи я просто не роздивилася, чи це поза така, я не знаю. Ну, можливо, мені пізніше сподобається, тому що в мене таке часто буває, що е, ось мені не подобається якийсь одяг, а потім я така думаю, блін, він такий крутий, і просто не, ну, не вилажу з нього. Ось, але він теж непоганий, такий, такий топ, е, кожані ботинки, ось, е, колготки і така в паєтках, чи це просто золота така кожана юбка. Ну, я думаю, що це паєтки, тому що там трошки видно, якщо придивитись, і такий чокер ще є. Ось, в хлопця тут така крута жилетка чорна з прозорими е, рукавами. Такий топ. <laughs> Дивно, що в хлопця топ. І дуже-дуже круті штани. Я собі в реальному житті хотіла би, хотіла би такі самі. І кросівки теж дуже круті, чорні такі. Я би теж <laughs> хотіла собі такі кросівки. Взагалі, мені цей образ, цей лук сподобався. Ось, але мені дивно то, що цей лук, типу, надягнули на хлопця, а не на дівчинку. Ось, а в третьої дівчинки, в третьої особи, <laughs> ну, коротше, тут в неї така джинсовка з рожевими підкатиками таким, ну, коротше, на кінчику є такі рукавчики, і в неї рожеві таке, як суконька, оця туніка, суконька, я не знаю. І такі є буси, намисто, і такі ж самі штучки, як на намисті, є на джинсовці. Ось така, ну, звичайне платтячко рожевеньке, і я не знаю, чи це туфлі, чи це якісь такі босоніжки, чи це що, ну, коротше, якесь взуття прикольне. Ну, і останнє це тваринки. Тут є чайка-лінивець, що дуже дивно. Мені не дуже сподобалось, якщо чесно, це якось трохи моторошно виглядає. Я знаю, що Тока любить цих лінивців всюди пихати, але мені щось не дуже зайшло. Ось є звичайна чайка. Ну, я думаю, що це чайка, можливо, це друга якась пташка, але я чомусь впевнена, що це чайка. Вівчарка собака в такому костюмчику також. Ну, чи це не, вівч... не вівчарка? Ну, я думаю, що це вівчарка. І черепашка, яка підходить під стиль цієї обнови. Ось така рожевий в неї панцир, і сама вона бірюзова. А тепер давайте розглянемо, що нам новенького Тока добавила в новий Toca Life Mix.
Ось таке нам показали відео в новому міксі, це не трейлер ще поки що, але нам показали тут частинку нової обнови і що нам мають додати. Ще я хочу розібрати з вами подарунок, який нам дали непланово на пошті. Ось, тобто нам дають завжди в п'ятницю та в неділю, але чомусь нам ще дали в вівторок чи в понеділок, я не пам'ятаю. Ось такий бокс з косметикою, це теж як відсилка на нову обнову. Ось такий прикольний боксик, великий такий достатньо. Ось така палетка тіни, як ви можете побачити на екрані. Дві губних помади та кісточки. І тут є вибір, але мені його лінь перекладати, тому <laughs> нічого. І давайте розглянемо, чим же відділяється цей мікс. Е, а саме цукерками, які в нас вже є в креаторі безплатному, е, м'ячем, якого в нас ще, по-моєму, немає, але я можу помилятися. Білетиком, який нам мають видати в подарунку на пошті, е, коктейль, який в нас вже є, і маска. Ось, на цьому я хочу зупинитись поки що. Хочу наголосити те, що це моя догадка, тому що я вже сказала в своєму телеграм-каналі свою здогадку, і в мене її вкрали. Мою думку вкрали, да, окей. І видали за свою. Ну, коротше, це я перша людина, яка це зрозуміла і помітила. А саме те, що тут є маски, такі як на стадіоні, на, знаєте, оця локація там, де стадіон двохповерхова, там продаються такі маски з різними окре... окрасами. Ось, і тут така сама теж буде, ну, ставитися на людину, так як та маска в, на стадіоні. Ось, але буде з іншим малюнком, і пізніше я вам покажу картинки, і ми їх розберемо, ті, що з відео, яке я вам показувала раніше. Ось, і це я перша людина, яка це замітила. Ось далі йде е, лак, я не пам'ятаю, чи він у нас є, чіпси, знову ж м'ячик, знову ж коктейль і білетик. І в кінці знов маска, але вже з іншою, е, з іншим окрасом, з іншим принтом. <laughs> Як я й казала, ми повертаємося до відео, яке я вам показувала, і ми розглянемо нові зачіски і одяг, який нам мають додати. Ось я зробила тут скріншот, де видно пару персонажів, а саме одну персонажку з новим волоссям, якого в нас немає, з новим одягом, якого в нас також немає, і з новою емоцією, як я думаю.
До речі, саме цю думку в мене вкрали. Е, те, що <laughs> це має бути емоції нові добавлять. Ось, ось ця, я думаю, це може бути нова емоція. Ось, і на фоні видно ще людей з новим одягом. Е, дівчинку з білими дульками, також в неї фіолетова така футболка. І є оця маска на лице, як я вам показувала в цьому, розказувала, там трошки <laughs> давніше. Ось, і в дівчинки з дульками також є маска. І я думаю, що в дівчинки з дульками це маска, яку ми перший, першу там бачили в тій полосочці, не знаю, як пояснити, ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. А оця дівчинка, що з синім волоссям, це та друга масочка, остання, яку ми побачили на тій полосочці. А ось саме ця дівчинка, трошки поближче ми її розглянемо, і я не думаю, що це е, вираз обличчя її, це буде нова емоція, але кофтинка, я чомусь впевнена, що це нова буде. Хоча в нас є схожа, ось, але я чомусь думаю, що це нова кофтинка. Ось, і так як я говорила, те, що можна буде, як я думала, що можна буде міняти колір цих дульок, ні, вони зразу будуть синіми, можна буде міняти колір самого волосся, ось цього, як ви бачите. І ось такі квіти на лиці, ви можете їх ближче трошки розглянути, і ці блискітки, вони мені чомусь так подобаються, мені ця зачіска взагалі дуже сподобалась. Ось і ще нова зачіска, таких п'ять дульок, <laughs> такі як кокошник, як корона, і знизу такі прядочки від вух висять з такими колечками. І ось ця зачіска, ой, зачіска кажу, цей одяг, який ми з вами розбирали. І тут дівчинка з дуже розумним виглядом, виразом обличчя. В неї тут також трошки краще показали одяг. В плямку така футболка, топ, ось така в плямку синя. І знизу, я не знаю, чи це шорти, чи це джинси, чи це що, щось чорне, коротше. І збоку є пацан, чи це хто, чи це дівчинка, я не дуже розбачила. Е, на якій також новий одяг, як я казала, що це новий одяг. Тут є такий переход з рожевого в синій на рукавах і на самій футболці. Тепер давайте бігом обговоримо це все, ці всі події. Як вам взагалі ця обнова? Напишіть мені в коментарях, як ви до неї відноситесь, чи чекаєте ви її. Ось, я, якщо чесно, дуже чекаю, тому що мені дуже вже цікаво хоча б трейлер побачити, подивитися. Я не знаю, чи в п'ятницю, тобто тридцять першого числа, якщо це тридцять перше, <laughs> ну, коротше, в п'ятницю в сім годин вечора вийде сама обнова чи лише трейлер. Я надіюсь, що вже сама обнова. І я не знаю, яка буде її ціна, яка вона взагалі буде, чи двохповерхова, чи один поверх. Ну, я думаю, що там буде якась сцена, якась, типу, як гримірка, гримерка, коротше, я не знаю. Ось, але я не впевнена, це мої тільки здогадки. Ось сцена, я думаю, що по-любому буде, якісь там прожектори, отаке всяке. Якась гримірка, гримерка, я не знаю, як буде гримерка по-українськи, вибачте. Коротше, якась така штука.
Е, але я в цьому теж не впевнена. І оці фарби, типу оці маски на, на лице, мені вже було б дуже цікаво подивитися, які вони там є. І взагалі я вже дуже-дуже чекаю е, обнову цю, тому що мені реально дуже цікаво, що там буде новенького. І я не знаю, я її, мабуть, не буду купляти, так як я собі куплю в реальному житті на Apple Pencil, тому поки що ні. Зараз в мене є, звісно, стилус, але це не Apple Pencil, а я би хотіла Apple Pencil. Ну, коротше, все, ми вже відволіклися. Давайте далі обговорювати обнову. Я е, ще раз повторюся, що я не знаю, чи це буде... Е, обнова вийде в п'ятницю в сім годин вечора, чи це вийде лише трейлер, але обзор на саму обнову і на сам трейлер, на трейлер оцей, я вам все е, розкажу, покажу на трейлер, на обнову, на ось це все. Я постараюся зробити обзор. Також взлом я скинув свій телеграм-канал, який, я знову ж таки повторюся, є в описі під цим відео, тому підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити нові, е, нову інформацію, тому що нова інформація саме частіше, ну, тобто завжди, е, перша виходить в моєму телеграм-каналі, а далі там вже в Ютубі, в Тіктоці і так далі. Телеграм-канал — це все зразу, як тільки на щось виходить, зразу воно появляється в моєму телеграм-каналі. Ось, і так само з взломами. Я, до речі, того разу, як виходила обнова з рестораном, я цю обнову одна із перших скинула в свій телеграм-канал. Тому не пропускайте шанс і швидко підписуємося, хто ще не підписаний. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, якщо вам було корисне і цікаве це відео. Підписуйтеся на канал, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові важливі новини в Тока Бока. І я всім дякую за перегляд, всім па-па!